Панове, це розпаковка однієї з найочікуваніших посилок. Я думаю, з назви цього ролику ви здогадались, що тут відьмак, і це передзамовлення я робив близько двох років тому. Так, це з... <laughs> Як багато! Ого! Ну, давайте так. Я вам покажу ось отак. Все вщент забите відьмаком. Починаємо з коробочок по Unmatched. Unmatched не два роки тому замовляв, але так співпало, що це все прийшло до мене одночасно. Я просто дуже полюбляю цю серію ігор, і хто не знає, то Unmatched – це такий собі настільний файтинг. Тобто є різні коробки Unmatched, і там різні персонажі з різних світів. Шерлок Холмс, Червона Шапочка, Синдбад Мореплавець, Дракула, а тут ось ще й відьмак. Зараз до цих коробочок ми повернемось, будемо їх розпаковувати ближче. І для тих, хто передзамовляв ці коробки раніше, тут є подаруночок. Ну, по-перше, це фігурка Геральта у бадьї, у цій ванночці. Прикольно. Підзніму ближче, покажу. І ще десь має бути картка. Чи вона у самій коробці? Напевно, в коробці. Подивимось. Спеціальне перше видання, унікальні промокарти всередині. Все на місці. Будемо дивитися. Але те, що я передзамовляв ось два роки тому, це Відьмак. Шлях призначення. Це ось ця здоровенна карабінь, і ви просто подивіться на цю красу. Але оскільки ми модні парубки, то ми ж не тільки замовляли базову гру, ми замовляли повний фарш до неї. А значить, це одразу здоровецька коробка з доповненням, халепа. Додаткові модулі. Та вона ж більше, ніж базова. Так, зараз ближче будемо їх порівнювати вже коли коробку приберу. Бо окрім ось цих двох карабінів, тут ще є додаткові штучки по типу дикого гону. Ось такого легендарних монстрів. <laughs> А також Нагльфар. Я навіть не пам'ятаю, це кораблик, я так розумію, але треба дивитись. Так, а ще тут у нас є якийсь... Що це, планшетик додатковий? Не знаю. За цим треба розібратися. Так, карабінь ми забираємо. Добрий день. Як в тебе грати? Давайте все ж порівняємо. Ось це товщина базової гри, а це доповнення. Хе-хе-хе. Як же я люблю здоровенні коробки. Ось це повний фарш. Дочекались. Але я вам скажу почекати, бо я спершу хочу подивитись на Unmatched. І буду чесним, я в першу чергу зіграю саме в Unmatched, тому що тут все-таки, типу, треба буде з правилами розбиратися. Я не знаю, я не грав в цю гру і спеціально не дивився е, на неї огляди, бо хочу, от, типу, зануритись у світ. Я знаю, що тут, типу, щось сюжетне, що там, типу, можна ледь не переписати відому історію, але от я хочу з цим от Погратися саменький поки. А от в Unmatched як грати ми знаємо. І, до речі, це е, величезна перевага цієї гри, тому що по факту загальні правила в Unmatched вони однакові. Тобто, ну, у вас є фігурка, у вас є колода карт, і ви лупашитесь. А те, як ви лупашитесь, і там сильні там, чи слабкі сторони вашого героя, це вже ви вивчаєте індивідуально під кожного. Але база залишається ж одною і тою ж. Одно і той же. Отже, панове, перша коробочка — сталь і срібло. І саме тут у нас є унікальні промокарти. У цій коробочці у нас є Геральт із Рівії, Цирі та прадавній Леший. Дивимось. Так, у нас є базові правила Unmatched. Як і у всіх коробочках, тупо однакові правила. А ось тут, ось такі невеличкі брошурочці ми зустрінемо пояснення деяких карток із цих персонажів. Так, що ми бачимо ще тут? Є брошурочка з е, іншими серіями цієї гри. Битва легенд, Місто туманів, Битва легенд, частина два, Пращі та стріли, Дивовижні оповідки. Вже скільки, скільки локалізованих коробок, і вони всі є українською. І це такий кайф, тому що, типу, ну, дікачам величезний респект, бо ось ці всі ігри зараз отримує, в принципі, весь світ. Ну, це, можливо, трошки раніше англі... англійською було, але наклад Unmatched, наскільки я розумію, це з усім світом ми отримуємо. Тобто у нас є локалізовані коробочки прямо тут і зараз. Так, це у нас наші лічильники життя. У Геральта союзник Любисток, я вже бачу. У Цірі е, ці, її цей єдинорог. І зараз я намагатимусь прочитати його ім'я. Іхуараквакс. Іхуараквас. Квакс. Іхуараквас. А прадавній Леший буде, походу, саменький. Так. Дивимось на поле. Так, у нас воно двостороннє і воно різне. Типу, структура поля різна. Да, абсолютно. Так, це щось схоже на таке більш стандартне. А тут є якісь ще додаткові стрілочки помаранчеві. Цікаво. Тобто тут є ще якийсь прикол з ігровим полем. Подивимось. Ну і, звісно, величезною ще, ще одною перевагою цієї гри є те, що ну, вона стилізована ну, максимально прикольно. Тобто у кожній грі цій, у, ну, в серії цих ігор у вас кожен персонаж має максимально автентичний до свого лору набір компонентів та карти. Особливо це стосується арту. Отже, ми бачимо фігурку Геральта із Рівії. Я так розумію, ми можемо грати і оцією бадією. Його союзник Любисток, фішечка.
Та індивідуальна колода карт. Ближній бій, любисток дальній. шістнадцять здоров'я в Геральта, що досить нормально. Любисток слабенький на п'ятірочку. Так, на початку гри виберіть свою амуніцію, виберіть зілля, броню і зброю і застосуйте по дві копії кожного з вибраних карт у свою колоду. Тобто тут ще якісь карти, які не входять в його колоду, йдуть. Але це прикольно, типу, знову ж, е, механіка персонажа вже відповідає відьмаку. Тобто, якщо ти йдеш, типу, проти якогось ворога, ти готуєшся до нього, відьмак так і робить. Клас! Я поки не буду нічого читати, просто хочу за- залипати в арти. Так, я вже хочу грати. Я не, я не хочу читати, я полюбляю Unmatched ще е, в тому сенсі, коли ти, типу, перше відкриваєш е, цю коробочку, коли, ну, типу, нову коробочку, знайомишся з персонажами. Я не люблю читати її карти, там, е, ну, понятно, що я базову властивість я його е, ознайомлюсь з нею, а потім уже по ходу гри я дивлюся на свої карти. І найкрутіше, коли опонент теж знайомиться з новим героєм, не знаючи, що він, що він може, і, типу, ти просто е, в шоці від того, ти такий, типу, та це ж імба, ну, типу, ну це ж імба, і все. Ну, а те, що Цірі це імба, я не спод... я сподіваюся, так і буде. Нестримна сила. Ефект на картках Цірі не можна скасувати. Взагалі. А що тут за якась сфера? Обидва вони за своїм оцим єдинорожком. До речі, що там по фігурці? Та, як завжди, круто. Ну, що, що тут дивитися? Так, тут є якісь позначення нові, яких не було раніше в Unmatched. Я, напевно, за Цірі хочу вперше зіграти навіть Геральт Сарямба. Ну, типу, виглядає її колода просто неймовірно. Так, ну і Леший. О, це нагадування, ця фігурка настільки розкішна, і вона мені нагадує е, мій біль, коли я передзамовляв Відьмак Старий Світ, я не замовив делюкс-версію. Я вже, як ви бачите, виправився в новій версії гри, в іншій точніше. А Старий Світ, там були дуже кльові фігурки в делюкс-версії, і там був цей дядько теж. І я так слину пускав, коли е, дивився на ці фігурки у інших людей. Заздрість. Коротше, а, ось. Ось промки. Дайте подивитися. Вони блестящі. Вау! Ух, який ігній. А, яка класна Цірі карта! Блін. Ну, це топ. Так, подивимося на карти е, Лешого. Так, він має дальню атаку з тринадцять сили, що, в принципі, не так багато, але при ньому є вовки. Два вовки. Ну, тут монстрики теж, звісно, дуже прикольні. І вовки тут мають лупашитись добре. Клас. Теж досить цікавий персонаж. Давайте вскриємо швиденько другу коробку. Іди сюди. Так, у цій коробочці у нас Єнніфер і Тріс. Їх об'єднали як в одного персонажа.
Ередін, окремий персонаж, і Філіпа. Ну давайте. Так само, знову ж, базові правила Unmatched і... Е, ага, це коробочка та сталь і срібло, а це занепад світів. Так, лічильник здоров'я Єнніфер і Тріс уже нетиповий. У Філіпи е, союзник Дікстра. Це теж дуже класний персонаж з оригінальної історії. Ну і Ередін в соло, але напевно в нього там є щось з диким гоном пов'язане. Також у нас є нова мапа. Я дуже полюбляю нові мапи в Unmatched. Це щось поки найнетиповіше із мап. Треба буде розбиратись. Єнніфер і Тріс, і у них повноцінні дві фігурки. Але при цьому у них є ще жетон, який двосторонній. На одній Єнніфер, на іншій Тріс. Ви що, реально запихнули два повноцінних персонажа в одного і можна обирати? Так, тут дві карти. Тобто ти обираєш основу і сою... типу і союзника, основу і союзника. Офігеть! Вау, ну тут під Єнніфер. Сім атаки, йой-йой-йой, які. Таких три карти. Це боляче, це прям дуже боляче. Ідемо далі. Філіпа. Е, так, її фігурка, вона сліпенька. Фігурка кльова. Так, на два кроки попереду. Наприкінці свого ходу можете брати карти, доки на руці не буде чотири карти. Вау! Це дуже жорстко, тому що часто ти розряджаєшся картками, там можеш в один раунд просто скинути і потім сидиш, тобі потрібно відходити, робити маневр, добирати, типу, ти би і побився, а нема чим. А тут просто людинка буде мати по-любому чотири карти на руці в кінці кожного свого ходу. Жесть! Я так швиденько собі пролистую, бо я не хочу взагалі читати ефекти, дивитися, що там, я хочу під час гри цим насолоджуватися. Ну і, звісно, величезний та могутній Ередін. А тут теж є промки? Кайф! Так, Ередін. чотирнадцять хп. Ага, у нього ось тут раз паскудник, два паскудник, три, чотири паскудника. Це червоні вершники. Якщо всі червоні вершники загинули, Ередін стає лютий. Якщо Ередін лютий, додавайте один до значення ваших бойових карт, а ваша дальність переміщення стає три. Ого! Тобто, у тебе вже є з ближньою атакою чотири парубки. А коли їх всіх винесли, точніше, ти їх підставив спеціально, щоб їх винесли, ти їх пустиш просто на м'ясо, то ти станеш дуже жорстким. І ось сам Ередінчик. Ну, виглядає, що він жорсткий. Якщо ним, типу, правильно грати, а тут нема, напевно, що правильно грати, тобі просто треба позиційно правильно виставляти червоних вершників. І буде дуже весело. Вау, ну тут вже колода така мрачненька. Подивимось на промки. Блін, ну наскільки це ж кльово, вау. Блискавок. Ну, ефекти блискавок та й вогню тут теж дуже прикольні. Так, панове, на Unmatched ми подивились, я пропоную його відкласти і перейти до ось цієї штучки. І почати, напевно, варто з базової версії гри. Ні, знаєте, розпаковувати коробочки, які ти все ж чекав кілька років, це, типу, прикольніше.
<clears throat> Чекайте, бо тут ще падало. Так, Відьмак шлях призначення. А що буде, якщо Любисток вирішить наодинці битися зі стригою? Що буде? Мертвий Любисток. Питання риторичне. Але давайте дивитися, що ж всередині нам пропонує базова гра. До речі, сьогодні зранку в мене парубок замовив цю коробочку, вона вже є в наявності, і е, ось цього ви вже замовити не можете. Але ось цю базу, можливо, навіть треба. Так, ось ми бачимо правила, локалізовані українською мовою, ніякої англійської, краса, просто муа, пісня. І от дивіться, невеличкий моментик. Оскільки це вже YouTube, я вже можу відставити коробочку в бік, і її буде видно, а не ось ці всі ваші тіктоки. Е, є от купа жетонів. Так? І для того, щоб не гнути цю коробку, тут розумні люди роблять невеличкий виріз. І це зручно, бо далеко не всі е, розробники і геймдизайнери заморачуються над таким, а це от прям кльово. Так, ми бачимо купу жетонів, призначення яких я ще приблизно навіть не розумію, і про нього вам розказувати не буду. Також ми бачимо коробочки. Коротше, у нас є тут, типу, я так зрозумів, е, три такі епізоди. Це Край світу, це Менше зло та Стрига. Це одні з найпопулярніших сюжетів, і тут ми, я не знаю, зможемо в них зіграти, напевно. У нас є дуже прикольні двохшарові планшети Єніфер, Весіміра, Любистка, Геральта та Цірі. Також їхні картонні жетончики, я так розумію, це саме вставляється в підставочку і фізично тицяється е, на ігрове поле, але оскільки це все делюкс, то у нас має бути це все діло у фігурках. Я запам'ятав, куди воно впало. Так, далі ми дивимось. Ой, тихо! Вибачте, будь ласка. Тут у нас є картки, теж з персонажами. Тут якась інфографіка, щось відслідковується, не знаю. Вже буду коли робити огляд, то вже детальніше розповім, що. Зараз поки що показую просто наповнення коробки та компонентів. Так, тут у нас є пупирка. Коробочка. Під жетончики, напевно. А, ось це ігрове поле у вигляді плеймату. І це прикольно, оскільки це одразу в базовій грі. Тобто тут не картонне ігрове поле, а ось такий красивенький плеймат. Дивимося. Вау! Оце прикольно, це я дуже полюбляю, тому що е, ну, грати на плейматі завжди круто. Ну, типу, це виглядає яскраво, е, це складається в коробку, прикольно. Кайф. Тепер скрутити. Зачекайте, будь ласка.
Назад в пакетик. Також тут у нас є здоровенні карти. Тут бачу якісь підказочки, структура ходу, всі діла. І знаєте, в чому е, оці е, розробники е, Відьмака е, паскуди? Пояснюю. Я от награвся у Відьмак Старий Світ, дуже полюбляю цю гру, розіграв її серед е, тих, хто підтримує мій канал фінансово. Е, дочекався ось цієї гри, буду з нею знайомитись. І буквально за день до цієї розпаковки я знаходжу відео на просторах YouTube, коли ці розробники анонсують Відьмак Старий Світ Legacy, тобто спадщина, коли, типу, це сюжетна гра. Піде. Коротше, купа карт з атмосферними артами і текстом. Також менша колода карток, розпаковувати поки її не буду, покажу вам, що вона є. Бо тут у нас є фігурки. А, там ще внизу щось є. Дивимось. Так. Тут у нас фігурки всіх персонажів і навіть більше, навіть в якихось різних позиціях. Нижче у нас є металевий значок. Ось. Також ми бачимо кілька маркерів, підставочки під фігурки, жетончики і ще невеличкий стосик карток. Окей, давайте зараз повернемо це все назад. Я просто хочу зараз, типу, не наплутати і подивитися, що нам додасть вже ось ця штука. До речі, сама коробка мені дуже подобається, як виглядає. Розкішно буде стояти на полиці. Давайте дивитися до ось цієї крабіні. Так, що ми тут бачимо? Зустрічайте своїх давніх друзів, познайомитися з новими історіями, друзі і вороги. Так, додаткові модулі, доповнення. Та-да. Є ще, до речі, Ронін. Я собі Роніна не замовив. Я не пам'ятаю чому, але в якийсь момент я пам'ятаю, що е, я не читав комікс Ронін, і коли я вперше побачив, що, типу, вона йде як окремим допом, то мені не знаю, мені Відьмак і Ронін щось я, воно мені не клеїться в голові, тому я якось вирішив пройти повз. Правила додаткових модулів. Ще двадцять п'ять сторіночок. Ха-ха-ха. Ага, тут ще більше персонажів, тут є вже і Дікстра, і Регіс, клас. Треба, до речі, має вийти е- книжка на днях нова Сапковського. Е, щось там шлях круків, чи щось там круки, щось з круками. Так, ага, ось воно показує нам, що воно тут заміняє. Е, це замість жетончиків у нас ідуть фігурки.
І тут замість жетончиків у нас ідуть фігурки. Це прикольно. Це показує, що, що, що на що заміняється. О, у нас є додаткові тепер коробочки під сценарій. Блін, це прикольно. Е, прикольно з точки зору те, що я не буду цю гру е, з'їдати, типу, що я сяду і буду в неї задротити. Ні. Я, скоріш за все, зіграю зараз в якийсь стартовий початковий сценарій, е, відкладу її, а потім, колись захочу, зіграю ще один, а потім ще один. О, сюжет з Доплером дуже мені подобається. Золотий дракон, клас. Це теж дуже прикольно. Це із першої книжки, якщо не помиляюсь. Так, Скеліге, Дещиця істини і останнє бажання. Так, окей, це ми потім пофасуємо по цим коробочкам. Тут у нас йдуть дуже яскраві жетони. Е, ще так само ці там для, для персонажів. Це щось незрозуміле. Так, і от купа ще один великий стос персонажів. Тобто тут уже є Тріс, тут є Дікстра, тут є Регіс, тут є Лето і тут є Ярпен. Ярпен теж дуже яскравий персонаж, особливо як він е- ну, не матюкається, але він там українською локалізовано в книжках дуже прикольний е, такий його цей говір. Кому полюбляється Відьмак, не дивіться серіал, краще почитайте книжки, отримаєте величезне задоволення. Планшетик з монетками, точніше це не монетки, це, напевно, якісь типу відслідковування очків чи щось, я не знаю. Дуже при... О, ні, ось це для відслідковування очків. Дуже прикольно. Дивіться, як гарний папір, гарний е, друк. Так, конвертики. А, це не конвертики, це підставочки, це типу ширми. Прикольно. А на скількох вона, до речі, розрахована? Хлопчики та дівчатки, бо я нічого не пам'ятаю. Від одного до п'яти гравців. Але, буду чесним, ну, типу, в шляху, ой, не в шляху призначення, а в е, старий світ, е, ну, на п'ятірих це дуже довго грати. Типу, в ідеалі вона там грається на трьох з великим кайфом. Так, і тут теж картки під кожного персонажа. Угу. Величезний кайф в тому, що я взагалі не грибу, як в це грати. І знайомитись із новою грою, яка тобі близька по сеттінгу, це завжди дуже приємно. Так, бачимо невеличкий стосик карток. Так, ето раз. О, тут олівчики. Witcher. Тут щось прикольне, треба буде записувати. О, який драконяра прикольний. Зараз, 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 зараз. Так, повітря зайве ми викидаємо. Вау, які кльові компоненти. Оце дуже красиво. Нравиться. Кубики звичайні. Підставочки, підставочки, підставочки. Запихнемо їх глибше. А це конвертики. Відкрити лише після того, як досягнете всіх цілей. Цілей. А конвертики я люблю. Так, ось о, край світу, стрига, менше зло. Тобто на кожен сценарій тепер тут є ще ось такий прикольний конвертик. І коли відкриваєте лише після того, як, як досягнете всіх цілей, наведених нижче. Ви врятували молодого мага. Тобто, в тебе є перелік цілей, ти там зробив якусь місію, і у тебе тепер є конвертик, який ти відкриваєш і отримуєш ще щось новеньке всередині.
Кайф! Дуже поки подобається. Прям, ну, дуже. Я не знаю, як воно грається, я не читав відгуків. Тут є мішечки. Мішечки для, я так розумію, кожного гравця. Тільки один з них чорний. І ще ось така здорова стосяра просто карт. Ну, це типу цих сюжетних, я так розумію. Окей. Це ми зараз закриємо, бо я ось тут бачив фігурки. А, ви подивіться на цього красуна. Ой-ой-ой. Ну це прям симпатично, це прям подобається. Ну і звісно, всі нові персонажі. Ось я вам підзнімаю ближче, це все показую. З їхніми, я так розумію, фішечками. Тобто я так розумію, що до кожного персонажа ще йде якась відповідна фішка. Тільки в звичайному виданні теоретично це просто типу жетончик. А тут це ось от там келих, змія, знак відьомської школи. По компонентах просто, ну, типу, розкіш. Просто вау. Дуже подобається. Але що ж там далі? А далі ми в експрес-режимі дивимося на ось ці коробочки, бо у нас сідає камера. Почнемо з більшечкої. І тут ми маємо легендарні монстри. І, скоріш за все, тут будуть класні фігурки. Так, прийміть виклик. Дійте спільно. Два нові відьмаки. Ага, тут ще буде Ламберт і Ескель. Цих парубків ми полюбляємо. У відеогрі вони були дуже прикольними. Тут є невеличкий стосик правил додаткових. Тут є ось якісь лічильнички здоров'я, жетони, жетони. Знову великі карти. Так, ще картки, ще картки, кубик. Страшний з черепками. Тут все черепки. Так, піджетончики. І, власне, самі фігурки. Вау! Вау! Ух, ви подивіться на цього паскудника. Ой, фу. Ой. Заховайся назад. Ну, а тут, да, тут монстрики. Страшні. А це хто? Я якось не впізнаю. Давно не грав в Відьмака, до речі, хочеться перепройти третю частину, я собі на Switch взяв. Ух ти здоровий, дивіться, який леший. Ні, ну тут, вибачте, де, от, от леший тут і леший в Unmatched. Звісно, там кльово, но ви подивіться на цього парубка. Гарно. Так, ну поки що легендарні монстри мені дуже сподобались. Звісно, тут, я так розумію, багато сюжетки, тут е, ще якісь там нюанси, е, проти, там, вороги, проти кого битися, і фігурки неймовірні. Тут у нас іде доповнення Дикий Гін. Тут мають бути вже парубки в пару до Ередіна. І я вам зараз скажу, я не пам'ятаю, Ередін же ж тут не було, це він був там. А тут мають бути ці гниди. І мені цікаво, до речі, написано час партії від сорока п'яти до дев'яноста хвилин. Якщо правда, правда, можна буде цю гру зіграти партію до півтори години, це буде топ. Також невеличкі правила. Так, планшет персонажу. Почекайте, тобто за Ередіна можна буде грати, типу, як за повноцінного персонажа в грі. Прикольно, так, його картка. Е, сюжетні картки дикого гону. Його ця, типу, фішечка, але нам не треба буде, бо тут будуть фігурки. Карти його, відповідно. Ж підставочки. І, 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 і я тут бачу плеймат. Це, типу, додаткове буде поле до того? Так. Воно, типу, буде розширяти ще ігрове поле. Ось таким плейматиком. І ось так, фішечка самого Ередіна, типу, як менша. Е, його фігурки, ось я вам ближче підзніму, покажу. А це, ви подивіться, ух, ну це банда. Ну це прикольно. І давайте подивимось на останню коробочку Нагльфар. Е, це найлегша коробка тут. І я так розумію, це просто типу якась фігурка, напевно, з якимись картками. Але це вважається доповнення все-таки. Так, так, так. У нас є знову ж додатковий буклетик з правилами, найменший. Розкішний корабель. Ну тут, типу, за одні фігурки просто можна отак ротик свій талап і кайфувати. І знову ж картки. Кайф. І саме в цей момент, коли я вам дякував, моя камера все ж сіла. Тому, панове, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар зі своїми враженнями про ці ігри, про цю розпаковку. Напишіть, чи подобається вам такий формат широких відео в YouTube, де ми просто спілкуємось, розпаковуємо ігри і показую вам компоненти, і ділюсь паралельно зі своїми враженнями. І обов'язково перешліть це відео своєму другу, який полюбляє світ Відьмака, можливо, щось із цього його зацікавить. І якщо ви забажаєте замовити цю чи інші настільні ігри, то просто пишете мені в особисті повідомлення, і вони негайно вирушають до вас. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!